Таке враження в мене було з чотирнадцятого року, на жаль, і воно чим далі погіршується в плані того, що ну, країна далеко не вся включена у як, оборону. Тобто я розумію, що всі воювати не можуть апріорі, комусь треба і щось робити в тилу, але знову ж, в тилу можна робити і святкувати лише після того, як ви щось зробили для оборони цієї країни, а не просто розважатись і робити вигляд, що нічого не відбувається, а при цьому, ну, фронт дійсно сказати, що він, як раніше можна було впевнено сказати, що ситуація там важка, але контрольована, то зараз її контрольованою важко назвати, на жаль. І щодо того, що у нас, в принципі, зараз не простежується, я б сказав, ніяких планомірних дій. Тобто зараз от сьогодні в одному місці бачили тільки чотири екскаватори, до того у нас там п'ять-шість ми спостерігали. Тобто копають просто, ну, сказати, щоб системно якось, і це можна було потім застосувати для оборони, ну, важко. Бо накопують, потім через два-три дні буквально то, що копали, уже в сірій зоні, а через тиждень там уже підари сидять. Сенс цих оборонних рубежів для мене загадка. Тобто, як я не був там, на військовій кафедрі, да, не закінчував військову академію, як на мене, можна було в тридцяти-п'ятдесяти кілометрах накатати лінію з бетонних укріплень, куди можна поставити піхоту оборонятись і на цій лінії закріпитись, тримати. Бо так ми будемо копати, копати, копати і докопаємося до Дніпра, по факту. Ну, таке враження, що цілком реальна перспектива. На жаль, щодо зменшення призовного віку, я відверто не бачу сенсу взагалі від слова зовсім. Згоден з тим, що у нас є ще мобілізаційний ресурс від людей, які вже, в принципі, мають дітей, да, пожили трошки, побачили, притомні, якийсь життєвий досвід отримали. Тобто молодих людей неодмінно треба залучати до навчання, тобто викладати ту ж домедичну допомогу, викладати ті ж поводження зі зброєю, там якісь тактичні навички надавати, тобто залучати до, до військової справи, але чисто у вигляді навчання і подання інформації і підготовки, не в бойові дії. Тобто, якщо людина захоче вісімнадцять, будь ласка, забираємо, навчаємо далі вже більш, більш поглиблено, і людина йде воювати. Тобто зараз знижувати не бачу сенсу взагалі.
У нас дійсно достатньо людей в призовного віку, яких можна залучити, і це буде вже набагато цікавіше. Єдине, що, звісно, те, як відбувається там з запіхуванням в бусик, знову тут все взаємопов'язано, скажімо так. Тобто людину, яку змушують, да, вона не переконана, що це її обов'язок, що вона має це робити. Її просто спіймали, привезли, ну, і намагаються змусити кудись іти, щось робити. Ну, сумнівне взагалі відчуття, що така людина щось може принести корисно. Тому, як на мене, тут уже роль держави, яка вісім років взагалі не заявляла, що у нас якась війна, то у нас АТО була, то не то, то ООС. І я в шістнадцятому році намагався донести, що ви війну війною не називаєте, то, відповідно, люди це не сприймають як загрозу. Да? Це ніби десь там далеко на сході, воно на нас не стосується. І от державна політика, на жаль, тривалий час називалася замилюванням очей і не називали, власне, проблему, а без усвідомлення існування цієї проблеми неможливо взагалі подумати про шляхи її вирішення і, відповідно, розв'язати. Тобто от зараз нам треба говорити про це, що це дійсно війна, що вона стосується всієї країни і кожен має долучатись до оборони в той чи інший спосіб, не обов'язково з автоматом. Так, там є зараз он, третя штурмова, да, вливайся в третю штурмову, працюй, там ти можеш бути зварювальником, поваром, ще кимось. Ну, в мене своя, свій погляд, тобто це можна було б теж цивільні якісь роботи на аутсорс віддавати і не застосовувати, ну, не, не залучати до війська людей, да, а відповідно там знову ж бронювати якийсь персонал фірми, яка займається от, ну, там, оборонними замовленнями. Але, ну, тим не менш, не, не розводити, да, кількість в армії людей, які, в принципі, можуть і в цивільному житті працювати, і не бути там залученими, не жити в казармі. Бо там, ну, в подальшому я б хотів донести, що у нас є певні проблеми, власне, от в армії з тим, що до людей у нас ставляться не, не найкращим чином.